Намасте! Я рада вас вітати на каналі YOGA with ESHKA. Вітаю вас із Міжнародним днем йоги. І з цієї нагоди я вас запрошую виконати цю прекрасну практику. Одразу сідаємо на коврик і починаємо з легкої розминки. На вдосі піднімаємо ручки вгору, з'єднуємо разом, максимально витягуємося і опускаємо з видихом ручки вниз. Тепер вдих, робимо нахил в сторону, потягнулися, видих, повертаємося назад і знову зробили вдих. Нахилилися в іншу сторону, витягнули бокові поверхні тулуба і опустили ручку вниз. Тепер ми переходимо в стояче положення і одразу зробимо відстройку перед практикою. З'єднуємо разом лопатки, підкрутили куприки, животик до середини, колінка підтягнули доверху і всією стопою міцно тримаємось за коврик. Починаємо нашу практику із сурі намаскар. На вдосі опускаємося стільчик, видих уттанасана, вдих ардха уттанасана, опускаємося в планку, затримали дихання, видих чатуранга, вдих кобра, собака мордою вниз, видих, праву ножку ставимо по центру поміж рук, вдих, видих вгорі, вдих, планка, затримали дихання, чатуранга, видих, вдих кобра, собака мордою вниз, видих, ліва ножка по центру, вдих, видих, вдих, планка, затримали, чатуранга, видих, кобра, вдих, собака мордою вниз і затрималися тут на декілька циклів дихання. Слідкуємо, щоб ваші руки були в одній площині з вашою спинкою. Якщо цього немає, ви відчуваєте, що ви стоїте на півпланці, то підзігніть коліна, нічого страшного, що ваші п'ятки не торкаються підлоги. Можна попереминати стопами з п'яточки на п'яточку і порозтягувати задню поверхню ніг. Голова та шия розслаблені, лопаточки розводимо максимально по сторонам. І не забуваємо весь час дихати. Переводимо погляд вперед, робимо крок або стрибочок до рук. Ардха Уттанасана вдих, Уттанасана видих, вдих стільчик. І видих, піднімаємося вгору в позу гори. І готуємося виконати ще таких три кола. На вдосі опускаємося в стільчик, видих Уттанасана, вдих Ардха Уттанасана, затримали дихання планка, чатуранга видих, кобра вдих, собака мордою вниз видих, права ножка по центру вдих, вгорі видих, вдих, планка, затримали, чатуранга видих, кобра вдих, собака мордою вниз видих, ліва ножка по центру вдих, Вгорі видих, вдих, планка. Затримали. Чатуранга видих, кобра вдих, собака мордою вниз видих, затрималися. В цьому положенні деякий час. Голова, шия розслаблені, плечики розводимо максимально по сторонам. Активуємо м'язи кору, м'язи спинки. Слідкуємо, щоб груди сильно не прогиналися до колін. Можна попереминати з п'яточки на п'яточку і весь час дихаємо. Погляд вперед, крок до рук. Вдих, Ардха Уттанасана. Видих, Уттанасана. Вдих, стільчик. Видих, піднімаємося вгору, поза гори. На вдосі опускаємося в стільчик. Видих, Уттанасана. Вдих, Ардха Уттанасана. Затримали дихання, планка. Чатуранга, видих, кобра вдих. Собака мордою вниз, видих. Права ножка по центру, вдих. Вгорі видих. Вдих, планка, затримали. Чатуранга, видих. Кобра вдих. Собака мордою вниз, видих. Ліва ножка по центру, вдих. Вгорі видих. Вдих, планка. Затримали. Чатуранга, видих. Кобра вдих. Собака мордою вниз, видих. Затрималися. В цьому положенні деякий час. Голова, шия розслаблені, плечики розводимо максимально по сторонам. Можна попереминати з п'яточки на п'яточку і весь час дихаємо. Погляд вперед, крок до рук. Вдих, Ардха Уттанасана. Видих, Уттанасана. Вдих, стільчик. Видих, піднімаємося вгору, поза гори. Поступово видихаємо, заспокоїмо своє дихання і переходимо до наступної зв'язки з балансами. Підтягуємо до себе праве коліно, слідкуємо, щоб ваша нога не висіла на руках, а навпаки, ви ножку підтягуєте до грудей і руками ще більше допомагаєте собі підтягнути її до себе. Правою ручкою беремося за великий палець правої стопи і витягуємо ножку перед собою. Ліва рука стоїть на поясі. Якщо нога повністю не розгинається, то нічого страшного, тримаємо колінко зігнуте перед собою. Переводимо тепер ножку в сторону, переводимо голову в протилежний бік і слідкуємо, щоб вас, ваш таз не піднімався вгору, не розкривався. Він весь час має бути в закритому положенні. І тепер повертаємо ножку допереду, Зараз я розвернуся, щоб вам було видніше, як це виглядає. Захватилися двома руками за ножку і підтягнули корпус і ногу одне до одного. Руки поставили на пояс, нога тримається в повітрі, і за рахунок м'язів пресу і активної ноги підтягуємо її до себе. Звідси ми переходимо в позу воїна три і назад переводимо ножку вперед. Знову поза воїна три, ножка вперед, дихаємо весь час. Поза воїна три, ножка вперед. І ще раз поза воїна три, ножка вперед, поза воїна три. Затрималися в цьому положенні. Витягуємо ручки перед собою, слідкуємо, щоб корпус був паралельно підлозі. І звідси опускаємося в задній випад. Повертаємося поза воїна три і знову назад випад. Поза воїна три. Тримаємо баланс, випад задній. Поза воїна три. Випад. Ваші сідниці, ваші ніжки мають горіти, але потім після цієї практики ваше тіло буде вдячне вам за цей неймовірний досвід. І опускаємо ногу, опускаємо руки і зробимо все те ж саме на ліву ножку. Підтягуємо до себе ліву ножку і так само активно виштовхуємо все тіло вгору, опорна права нога сильна, статична. Лівою рукою беремося за великий палець лівої стопи, витягуємо ножку перед собою, слідкуємо, щоб таз весь час був закритий саме в такому прямому положенні. Переводимо ножку в сторону тепер. Погляд повертаємо також в протилежний бік, тримаємо баланс. Таз не розкривається, тримаємо закритим. Повертаємо ножку допереду. І тепер так само захватилися двома ручками за одну ногу, підтягнули корпус і таз одне до одного. Тримаємо баланс, ручки поставили на поясі, ніжка витягнута перед собою. І готуємося до динаміки. Поза воїна три, перевели ножку назад, переводимо ножку знову вперед. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Три. Назад, вперед, чотири назад, Знову вперед. І п'ять. Тримаємося, тримаємося. Витягуємо ручки перед собою. І тепер задні випади. Відводимо ножку назад, випад. Повертаємось поза воїна. Три, два, вперед, три, вперед, чотири, вперед. І п'ять. Останній раз. Вперед. Опускаємо ножки, руки перед собою. Знову переводимо дихання, трішечки відпочиваємо. І тепер стаємо на всю ширину коврика, розводимо ножки по сторонам. І зараз ми опускаємося в пліє. Опускаємося таким чином, щоб коліна і п'ятки ваші були на одній лінії, і ні в якому разі там коліна не перевалювалися вперед за п'ятки або назад. Ось так відбудували цю позу і починаємо робити присяд вниз і вгору. В цій вправі у нас активно підключаються в роботу сідниці, передній квадріцепс, задній і особливо внутрішня частина вашого стегна. Тому трішечки пропрацюємо наші ножки. Поїхали. Видих. Все робимо повільно, свідомо, вдих, видих, вдих, видих. Залишаємося в пліє і тепер по черзі піднімаємо праву п'яточку, ліву п'яточку, праву, ліву. Видих, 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 видих. Так, так, ваші ножки горять, ваші сідниці також. Пресик, все тіло працює, все тіло підтягнуте. Тонізуюча така у нас практика вийшла, але дуже класна. І тепер hard level, піднімаємо дві п'яточки одночасно. Видих, видих. Робимо все свідомо, не поспішаючи. В цій вправі у вас будуть дуже класно працювати ваші стопи. Ви відчуєте, наскільки вони, можливо, немобільні і застояні, тому ця вправа дуже класно допомагає в цьому, щоб активізувати і пропрацювати ваші стопи, адже дуже часто ми забуваємо про їхнє існування.
Завершуємо цикл з пліє і тепер переходимо до наступного. Праву ножку згинаємо в коліні, заходимо в глибокий широкий випад, права п'яточка по можливості притиснута до підлоги. Якщо ні, то лишаємо ножку на носочку. Правою рукою обхвачуємо коліно, ліву руку заводимо за спину, по можливості разом з'єднуємо дві руки і розвертаємо корпус вліво. Погляд направляємо за лівим плечем. Пару циклів дихання затрималися в цій позиції. І тепер поступово змінюємо сторони з правої на ліву. Так само підзгинаємо ліву ножку в коліні, лівою рукою обхватились попереду коліна, праву руку завели за спину і штовхаємо, розвертаємо праве плече дозаду. Погляд направлений також дозаду. І тепер поступово піднімаємося, не поспішаючи, з'єднуємо разом ножки перед собою. І тепер зі згорбленою, розслабленою спинкою піднімаємося вгору, не поспішаючи, розправляємо плечики, видихаємо, складаємо ручки перед собою в намасте, ставимо ноги на ширині плечей, розводимо носочки на сорок п'ять градусів і опускаємося в маласану. Розводимо коліна по сторонам, одразу підкручуємо куприк допереду. Ваша задача тріцепсом впиратися в колінні ямочки, виштовхувати куприк допереду весь час, спинку тримати рівно і зводити по можливості разом лопатки. З цього положення ми заходимо в бокову скруточку, правим плечем впираємося в праве коліно, ручку праву поставили в стороні від себе і ліву руку завели назад за спину. Погляд супроводжує ліву руку. Міняємо сторони, тепер ліве плече впирається в ліве коліно, ліва рука стоїть в стороні і праву руку витягуємо назад від себе по діагоналі. Погляд супроводжує праву ручку. Повертаємося в центр, складаємо ручки в намасте перед собою і тепер так само, як ми робили попереднє, правою рукою повністю обхватили коліно, ліву руку завели так само за спину, з'єднали по можливості дві руки і погляд направлений назад за ліве плече. Міняємо сторони, лівою рукою обхвачуємо ліве коліно, праву руку заводимо за спину, з'єднали лопатки, розвертаємо корпус вправо і направляємо погляд за праве плече.
Поступово завершуємо, повертаємо ручки намасте і з цього положення повністю сідаємо тепер на коврик. Витягуємо ножки перед собою, готуємося зробити пару складочок, повитягувати задню поверхню ніг, активно попрацюємо з планочками, з витяжінням спинки. Зараз розслабте трошки ножки. І з цього положення ми заходимо в першу складочку, підтягуємо до себе два коліна, відводимо сідничні бугри дозаду, витягуємо ручки вгору і з видихом опустилися, захватилися руками за стопи, витягнулися маківкою вгору, підтягнули животики, з'єднали разом лопаточки. І ми намагаємося не опуститися корпусом, скластися в максимальну складочку, а наша задача така, що ми хочемо ребра поставити на наші бедра. І зараз неважливо, на якій висоті ви знаходитеся в цій складочці. Саме головне, щоб ви відчували, як у вас працює спина та підключається, активно розтягується задня поверхня ваших ніг. Поступово піднімаємося з цього положення і трішки переведемо увагу, переходимо в перевернутий столик. Якщо вам важко триматися на рівних ногах, то можна поставити ногу в позиції дев'яносто градусів і затриматися в легшій асані. Опускаємося і готуємося до наступної асани. Відводимо сідничні кісточки дозаду, ліву ножку згинаємо назад, слідкуємо, щоб дві ягодиці були посаджені на підлогу. На вдосі піднімаємо ручки вгору і з видихом опустилися, захватилися або за стопу, або за коврик. Можна поставити руки по сторонам, як вам зручно. Саме головне, слідкуємо, щоб у нас тут так само активно включалася спина в роботу і ножка, задня поверхня ноги вашої відчувалася так само витяжіння. Поступово підіймаємося, ліва ножка таки лишається, а праву робочу підтягуємо до себе, ставимо руки в пальцевий замок, беремося за п'яточку і витягуємо ножку вгору. Якщо ви відчуваєте, що у вас коліно згинається, то візьміться просто нижче по нозі, так, щоб у вас ножка лишалася весь час рівною. Так само включаємо в роботу спину, не прогинаємо, не горбатимо спинку назад, працює також пресик і активно тримаємо рівну ножку. І все те ж саме зробимо тільки на іншу сторону. Я розвертаюся, щоб було краще видно, а ви можете лишатися в тому ж самому положенні на своєму коврику. Підтягуємо до себе праву ножку тепер дозаду. На вдосі піднімаємо ручки вгору і з видихом опустилися, захватилися так само за ножку, за коврик або поставили руки по сторонам, як вам зручно. Животики тримаємо підтягнутими, спинки рівні і носочок лівої ножки натягнутий на себе.
Піднімаємо корпус, підтягуємо до себе ліву ножку, ручки ставимо в пальцевий замочок, беремося з-під низу за ножку за п'яточку, витягуємо ножку перед собою і так само коліно зігнулося, взялися нижче по нозі, нічого страшного. Саме головне, щоб ваша ножка була рівна і ваша спинка так само включалася в роботу. Дихаємо. Завершуємо з цими асанами, витягуємо ножки вперед, можна ними трішки порухати, розслабити і переходимо до наступної асани. Праву ножку підзгинаємо в коліні і впираємося стопою на внутрішню сторону стегна. На вдосі витягнули ручки вгору і з видихом опустилися, захватилися руками за стопу. В цьому положенні ви можете дотискати коліно до підлоги, але слідкуйте, щоб ваша ножка розкривалася не від коліна, а саме від стегна. Підключайте в роботу кульшові суглоби і ваше стегно. Поступово піднімаємо корпус і тепер заходимо в скруточку, правою рукою впираємося в ліве коліно, ліва ручка стоїть позаду вас і слідкуємо, щоб ви не провисали на лівій руці, а весь час, ніби вас витягують за вашу голову, за якусь ниточку, все ваше тіло витягується вгору. І тепер знову розвертаємо корпус, тільки тепер до центру. Таз у вас також розвертається в сторону, лівою ручкою тримаємося за праве стегно, правою рукою опускаємося в сторону. Неважливо, чи достанете ви до своєї ножки, чи не достанете, це буде вам приємним бонусом. Саме головне, слідкуйте, щоб вас не накривало ваше праве плече. Весь час розкривайте грудний відділ, ніби дозаду. Підіймаємося і міняємо сторони. Я так само розвертаюсь на іншу сторону, а ви лишаєтесь в своїй позиції. Підтягуємо тепер ліву ножку на внутрішню сторону стегна. На вдосі витягуємо дві ручки вгору і з видихом опустилися, захватилися за вашу стопу. Тримаємо рівненькі спинки, животики підтягуємо і намагаємося ребра покласти на ваші бедра. Виростаємо корпусом вгору і тепер заходимо в скруточку в праву сторону. Ліва ручка впирається в праве коліно, права ручка лишається на підлозі. І знову розвертаємося корпусом в центр. Тепер праву руку поставили на ліве стегно і лівою ручкою опускаємося в сторону, не накриваємо себе плечем, а весь час розкриваємося дозаду грудним відділом.
Поступово розслабляємося, витягуємо ножки знову вперед, можна знову ними порухати. І з цього положення вже будемо поступово опускатися на спинку, трішечки розслаблятися і переводити наше дихання на більш спокійний темп. І тепер попрацюємо з кожною ножкою. Підтягуємо до себе праве коліно, активно продовжуємо витягуватися всім тілом навіть в лежачому положенні. Припіднімаємо в плечовому відділі себе, підтягуємо до себе ножку, коліно весь час має бути втягнуте, і ліва ножка, та, що поки що не працює, носочок натягнутий на себе. Активно дихаємо. Тепер правою рукою захватилися із внутрішньої сторони стопи, опустили ножку в сторону, повернули голову в протилежний бік. Коліно може бути підзігнуте, саме головне, щоб ваш таз був притиснутий до підлоги. Піднімаємо ножку догори, знову припіднімаємось і дотискаємо ножку іще ближче до себе. І з цього положення ми переходимо в прекрасну м'яку скруточку, впираємося правою ногою в ліве коліно, праву руку витягуємо в сторону від себе і лівою ручкою тиснемо на праве коліно, ніби хочемо ще глибше скрутитися. Поступово розкручуємося і міняємо сторони. Підтягуємо до себе ліве коліно. Пам'ятаємо, що права ножка, носочок натягнутий на себе. Тепер припіднімаємо плечовий відділ, дотягуємо до себе ножку, коліно має бути втягнуте. Неважливо, на якій ви висоті. Саме головне, щоб ви відчували, як працює ваше тіло. Тепер лівою рукою беремося і з внутрішньої сторони стопи і опускаємо ножку в сторону. І ваші два стегна обов'язково мають бути притиснуті до підлоги. Повертаємо ножку догори, знову припіднімаємося і дотягнули її ще ближче до себе. І з цього положення знову заходимо в приємну скруточку, згинаємо ножку в коліні, впираємося в праве коліно, закрутилися в праву сторону, ліва ручка витягнута вліво і голова повернута в цю ж сторону. Опускаємо ножку до підлоги, і зараз буде найприємніша частина – це поза щасливої дитини. Витягуємо ножки вгору, захватилися із внутрішньої сторони стоп і поробили перекати зі сторони в сторону. І ви маєте тиснути ручками на ноги, ніби колінами ви хочете доторкнутися до підлоги.
По завершенню цієї прекрасної асани складаємо разом два коліна перед собою і поробили перекатики вперед-назад, можна вправо-вліво покачатися. Максимально розслабляємо спинкою, взагалі все тіло. І зараз влягаємося повністю на підлогу, зробимо коротеньку шавасану. Давайте розслабимо все наше тіло, проскануйте ніби його і почніть це робити із маківки голови, продовжуючи через все обличчя, шию, плечі, грудний відділ, спинку, животик, ваш таз, ножки, коліна, гомілкостопи, стопи. З цього положення можна поступово через бочок підійматися, не поспішаючи, всідатися знову. А я вам поки подякую за те, що ви провели цей час разом зі мною, що ви попрактикували разом зі мною. І сподіваюся, що ви наповнилися, отримали задоволення від цієї практики, зарядилися або навпаки розслабилися. З вами була Єшка. Намасте!